Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав Volvo ікс сі шістдесят, дизельний двигун два нуль дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Вартість автомобіля складає дев'ятнадцять тисяч євро. За автомобілем приїхали клієнти з Рівненської області забирати свою автівку. Автомобіль комплектований запаскою, має також ззаді в комплектації ключ, домкрат і тягач для велосипедів. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Рівного.
Куди? Тернопіль.
Тернопіль.
Забирати свою автівку. Оглянули автомобіль?
Да.
Сподобалось?
Да.
Скільки часу чекали на автомобіль?
Ну, десь три неділі.
Який завдаток давали?
Дві тисячі євро.
Переживали трохи?
Ні.
Дуже добре.
Я бачу багато відео по Ютубі, Інстаграмі, то я не переживаю.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, а що порекомендуєте нашим підписникам?
Рекомендую з- зв'язатися з Омеляном, з братом його і не переживати, і буде все добре.
Дуже вам дякую, гарної вам дороги, відмінної експлуатації автомобілем і задоволення від їзди.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.
Дякую. Дякую.